Волонтерять усією громадою. На Березнівщині місцеві збирають продукти для військових та одяг дитячим будинкам-інтернатам. До слова, опікуються останніми не один рік поспіль. І започаткував цю справу настоятель місцевого храму. Більше дивіться далі у сюжеті.
Добрий день. Ось принесла речі. Дякую вам щиро. Для дівчаток в основному.
Речі, які жителі Соснівської громади зібрали, поїдуть в дитячі будинки-інтернати Тетерівки та Нових Санжар. Перед тим, як відправити, усе зібране сортують, складають у пакети та підписують.
Все воно попідписувано. Ось, будь ласка, спіднички, плаття для дівчаточок, взуття для дівчаточок, ось тут для маленьких, тому що там дітки перебувають від 4 років, да, від 4 років. Тому воно є різне і за розміром, і спіднички більші, менші. Ми вже його все упакували, от тут штанці, все воно поупаковано, і ми його по черзі будемо помалесеньку щось вести, щось відправляти почтою.
Контактує із закладами та шукає транспорт, який вестиме гуманітарну допомогу дітям, настоятель місцевого храму. Він і започаткував цю справу.
Ми відправляли ще велику кількість на Чернігівщину, а в зв'язку з воєнними діями їх відправили на захід, на південний захід туди України, тому і слава Богу, тому що там були найскладніші такі умови, а зараз там діткам добре.
Крім одягу, до дітей поїдуть іграшки та солодощі. До слова, живуть в дитячих будинках, інтернатах і дорослі, адже це інтернатні заклади для людей із ДЦП. Тож жителі громади опікуються ними не один рік поспіль.
Ми цілий колектив людей, які допомагають діткам, які хворі в дитячих закладах, які допомагають солдатам, нашим героям, які захищають нас.
А для військових у цьому приміщенні зберігаються домашні закрутки, сало, продукти, з яких місцеві роблять смаколики і відправляють на передову. Усе традиційно підписують дитячими малюнками.
Ось дітки підписують, наші ЗСУ найкращі, ось малюночки зі школи. Це був такий спеціальний конкурс, ось на якому вони вкладають всю теплоту, всю от таку душу, все те, про що вони мріють, про перемогу, про своїх татусів.
Долучаються до приготування їжі військовим жителі усіх сіл Соснівської громади.
Я хочу подякувати в першу чергу, не просто в першу чергу, а всім добрим соснівчанам, які я дуже люблю, за їхню таку, знаєте, безкорисну допомогу. Коли ти звертаєшся, вони завжди відгукуються, вони завжди допомагають продуктами харчування, вони завжди не тільки соснівчани, селища, Бистричі, Велика Совпа, Хмелівка, Губків, Маренін. Це настільки дружні люди, люди, які Просто ніколи ні в чому не відмовляють. І ото, дякуючи Богу, і ним ми маємо таку нашу маленьку кімнатку. Тут зберігаються продукти, якась частинка продуктів, все воно робиться на домах. В кожного дівчата мають, використовують свою електрику, своє все. Ніхто нічого не шкодує, роблячи добрі справи для наших солдатів, для наших воїнів.
Зібрані продукти на днях уже поїдуть до своїх адресатів. Тим часом жителі громади уже починають збирати продукти для Клеванського госпіталю. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.